Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова. Щоденний прогноз рибалки. Завтра, 17 жовтня, осінь продовжує підкручувати температуру і ритм природи. Тому вихід на воду вимагатиме від нас уважності, тактики і готовності до змін. Ранок зустріне прохолодою і, можливо, туманом. Вночі та зранку на більшості водойм очікуються значення близько плюс 3, плюс 6 градусів Цельсія. Вдень повітря прогріється до приблизно плюс 8, плюс 11 градусів Цельсія. Не дивуйтесь коротким дощам або мряці. Хмарність переважає, інколи бувають локальні опади. А вітер місцями може давати пориви, особливо на відкритих озерах і великих річках. Тому шукайте плеса, захищені від вітру. Місячний стан – спадний серп, Waning Crescent, додає своїх особливостей. Місячне світло слабке, тож ранкові і вечірні вікна активності риби будуть важливими, а нічна активність – обмеженою. На берег виходьте з думкою, що риба економить сили, вона буде більш вибагливою. Днем переміститься в укриття, а шанси отримати кілька реальних клювань найвищі на світанку та в вечірні години. Мирна риба – карась, плотва, підлящик – триматиметься ближче до дна, у затоках, за корчами та на перемінах дна, де вода тихіша і тримає тепло довше. Техніка для мирної риби завтра про делікатність. Використовуйте тонкі поводки, дрібні гачки і монтажі, які не створюють зайвого шуму в момент падіння наживки. Якщо ловите поплавком, скользячий поплавок дасть змогу швидко підлаштуватися під глибину. Якщо на фідер, беріть легкі годівниці та відкидайте їх акуратно, щоб не злякати рибу. Наживки – класика. Мотиль, опариш, невеликий черв'як. У холодній воді краще уникати яскравих ароматизаторів. Природні запахи й кольори приваблюють більше. Прикормка має бути дрібної фракції і подаватися помірно. Кілька маленьких купок з інтервалом краще, ніж одна велика порція. Якщо нічого не відбувається, корисно змінити глибину на 10-30 см або перейти на сусідній кордон дна. У такі дні навіть невеликий зсув часто дає результат. Хижак завтра – головна надія на динамічніше клювання. Щука активізується вранці та під вечір, обираючи засідки біля прибережних заростей, корчів і на виходах з ям. Для щуки працюють середні воблери з природною грою, коливальні блешні і силікон 8-12 см на джиг-голівках. Проводка має бути помірною, з паузами. Іноді саме пауза перед плавним тягом спричиняє різку атаку. Обов'язково використовуйте повідок зі сталі або товстий флюорокарбон. Зуби щуки не пробачать тонких рифлених матеріалів.
Окунь завтра поводитиметься колоніями на середній глибині. Дрібний силікон, мінімал джиг або міні-оберталки природних кольорів дадуть найбільше клювань. Важливо контролювати чутливість вершинки вудилища, бо удари можуть бути короткими і різкими. Судак має шанс проявитись у вечірні години на бровках і в ділянках із підводними виступами. Повільний джиг із чітким контактом з дном, темні відтінки приманок і плавний пошук вздовж бровок підвищать імовірність зустрічі з ним. Кілька практичних порад, які можуть реально допомогти завтра. Звертайте увагу на структуру дна. Кордони між мулом і піском, підводні вали і ями часто збирають корм і рибу. Експериментуйте з глибиною і типом проводки. У похмурі прохолодні дні риба часто реагує на повільні, рвані або зупинкові рухи. Міняйте кольори приманок по ситуації. У чистій воді краще природні тони, у замутненій – контрастні. Не забувайте контролювати дистанцію закидання. Іноді риба стоїть дуже близько від берега, і великі закиди її лише відлякують.
Для мирної риби спробуйте додати у прикормку трохи важчих частинок біля годівниці, щоб утримувати її на місці. Але не перевантажуйте запахами. В холодній воді сильні запахи працюють інакше. Для хижака майте під рукою кілька розмірів і типів воблерів, силіконів. Якщо середній воблер мовчить, перейдіть на крупніший або, навпаки, на дрібну вибагливу приманку.
Екіпірування і безпека. Одягайтеся шар за шаром. Термобілизна, фліс і водонепроникна вітрозахисна верхня частина. Беріть теплі рукавички, головний убір і запасну суху пару рукавичок. Термос із гарячим напоєм робить справу у будь-яку погоду. Не забудьте запасні повідці, нитки, шнури різної міцності, запасні гачки і кілька типів годівниць. Налаштуйте котушку і перевірте фрикціон. У холоді дрібні налаштування можуть врятувати трофей. Якщо працюєте з човном, майте рятувальні жилети, перевірений зв'язок і план виходу. У хмарну погоду орієнтація складніша. Регіональні підказки. На заході країни завтра, ймовірно, трохи менше вітру, тож затишні стави і захищені плеса можуть дати стабільніші результати. У центрі і на півночі шукайте ділянки з ямами і заростями. На сході та півдні через вітер орієнтуйтесь на бухти і захищені береги.
І наостанок. Будьте терплячі і гнучкі. 17 жовтня не обіцяє вибухового кльова в усіх місцях, але дає швидкоплинні вікна, котрі перетворюють звичайний ранок або вечір на день з пригодою і парою заслужених клювань. Хай завтра принесе вам чисті моменти на воді, кілька точних ударів по жилці і гарні історії для вогнища. Хай кльове буде!